Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Час розповісти вам про головне життя міста. Для вас працює Микола Бойків. Сьогодні Міжнародний день дитини, тому далі про маленьких стриян. Понад шістсот дітей міста живе у складних життєвих умовах. Близько тисячі стрийських сімей не спроможні забезпечити своїх дітей найнеобхіднішим. А майже сотня залишається сиротами. Цьогоріч лише одну дитину влаштували у прийомну сім'ю. Тішить одне, статистика останніх років показує, матері все менше залишають дітей у пологових будинках. Такі факти навели на черговому засіданні виконкому, яке відбулося сьогодні. Більше Марічка Ходовицька.
На початку, як завжди, про гроші. Цього разу обговорювали наповненість міської скриньки. За останніх дев'ять місяців у ній назбиралося більше ста мільйонів гривень. Сума немала, однак минулого року грошей було більше. Станом на перше жовтня стрийські підприємства заборгували своїм працівникам більше одного мільйона гривень. Наймасштабніших збитків завдають міські казначеї. На їхніх рахунках просто таки застрягло сім з половиною мільйонів гривень. Скільки ж чекати простим робочим, які ще влітку зробили ремонти у школах, поклали бруківку та відновили дорожнє полотно, на зароблені гроші невідомо.
Кошти практично не проходять по казначейських рахунках, рахунках. Є доручення і казначейству від щоденних поступлень дев'яносто п'ять відсотків спрямовувати на виплату зарплати до повного її погашення. Тих п'ять відсотків це входять і всі наші енергоносії міста, і продукти, і медикаменти. У нас практично не заплачено за е, заготівлю продуктів.
А це вже ініціатива самого президента. До дві тисячі сімнадцятого року усі сиротинці планують закрити, а дітей влаштувати у прийомні сім'ї. Наступного року у Стрию працюватиме лише одна інтернат-група, розрахована на восьмеро дітей.
Дитина не має тата, мами, дитина має членів виконкому, має виконком. І з житлом ми повинні думати, як їй допомогти. Це наша кровна справа. Це в Біблії написано.
У Стрию з'явилася нова газета, яку друкують у Львові. Однак пишуть про наше місто. У статті «Сміттєва лихоманка» описані усі переваги нового заводу, який мають побудувати неподалік Стрия. Інвестори обіцяють, що запаху сміття в місті не буде.
Після переробки сміття митимуть і сушитимуть, що запобігатиме утворенню неприємного запаху, воно десь приблизно буде пахнути, як французькі духи Шанель п'ять. І, і головне,
Це ж треба.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Здоров'я у кожен дім – з такою метою у дві тисячі другому році у Південній Кореї відкрили компанію Nuga Medical. Менше аніж за десять років ця організація стала світовим лідером з виробництва та продажу обладнання, яке відновлює здоров'я. Компанія працює у ста десяти країнах, в тому числі й Україні. Тут відкрито майже двісті філіалів, один з яких у Стрию. Південно-корейські представники Nuga Medical вчора навідалися до нашого міста. Вони розповідали про переваги своєї продукції у лікуванні будь-яких хронічних хвороб. Деталі дивіться далі. Лі Джон Су та Кан Гван Йон у Стрию вперше зустрічали їх по-українськи хлібом, сіллю та народною піснею. Вони ж натомість пообіцяли мешканцям міста, що зроблять все заради їхнього здоров'я.
한 사람도 병 때문에 걱정하는 사람이 Хочу пожелать жителям, чтобы они никогда не переживали за то, что они будут болеть, не переживали за то, чтобы они будут страдать.
Хочу сказати стріянам, щоб вони не турбувались, що будуть хворіти, не хвилювались, що будуть страждати. Звичайно, нам би дуже хотілося, щоб всі люди на землі були щасливими.
До місцевого центру Нугабесту щодня приходить більше сотні людей. Такий шалений попит пояснюють дуже просто. Надзвичайно якісна робота працівників, сучасне корейське обладнання, гостинний і привітний сервіс. До того ж, кожен клієнт має спершу випробувати продукт, а вже потім купити. Це один з принципів компанії. Окрім оздоровлення, вона займається й іншими благородними справами, опікується дитячими будинками, притулками та інтернатами. Тісно співпрацює з громадськими організаціями. Азіатські колеги запевняють, що на досягнутому не зупинятимуться, а працюватимуть все наполегливіше.
결국 스트리시티의 모든 분들이 써서 모두가 건강해지도록 하겠습니다.
Ми зі своєї сторони будемо намагатись виготовляти якомога більше продукції і розробляти все більше новинок, щоб мешканці нашого міста ставали все здоровіші та здоровіші.
И мы будем стараться со своей стороны производить как можно больше продукции.
Гліб Вікторович, директор оздоровчого центру «Нугабест» у Стрию, переконує, той продукт, який пропонує компанія, лікує все. Хвороби, пов'язані з опорно-руховим апаратом, нервовою, дихальною, серцево-судинною, ендокринною системами, покращує кровообіг і травлення.
У нас е, в салоні е, Нугабест медичної компанії Nuga Medical є медичне обладнання південно-корейського виробництва, яка спрямовує свою, е, ну, можна сказати, напрямок діяльності на е, акцент лікування, оздоровлення хронічних хворіб, чого, на превеликий жаль, поки що не може дозволити собі офіційна е, медицина.
В цьому переконалася пані Алла. Вона разом з чоловіком уже другий рік поспіль відвідує Нугабест. Купивши спеціальне приладдя, забула про візити до лікарів та пігулки. Ні варикозне розширення вен, ні проблеми з кишечником її уже не турбують.
Купили біомат і купили ми Міракл. От, і біоматом я дуже задоволена, тому що мені дуже впливає, у мене варикозне розширення вен. Я пила таблетки, ходила до нервопатолога, мазі всякі різні. Тепер я за то вже забула. От півроку вже я топчусь на тому біоматі, в мене проблем з ногами нема.
Будьте певні, у салоні «Нугабест» подбають про ваше здоров'я. Зроблять це з любов'ю і особливою турботою.
Шановні стрияни, громадяни міста Стрий і навколишніх міст, хочу вас запросити до нашого салону салону Нуга Бест в місті Stryi на вулиці Поштовій, шістнадцять. Щоб прийти, подивитися, хто на екскурсію, хто оздоровитися, приходьте не самі, з родиною, з дітьми, з гостями, і сто відсотків не пожалкуєте.
Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. На спомин душ свіча горить. У виставковій залі меморіального комплексу борцям за волю України відкрито виставку в пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. Елементами експозиції є тематичні дослідження, а також дитячі малюнки конкурсів «Мій рідний край» та «Пам'ятай свій рід». Місцеві учні у своїх роботах достатньо реалістично відобразили кадри геноциду. Учнівську виставку організував Союз Українок. Приходьте подивитися на вулицю Олесницького, чотири щодня, окрім суботи, з дев'ятої до сімнадцятої. Зробити можна це буде лише до двадцять четвертого листопада.
У нашому місті буде відбуватися панахида і е, мітинг реквієм. Це буде проходити на меморіальному комплексі борцям за волю України. Тому я запрошую, закликаю всіх стриян прийти зі свічками і у тихій молитві пом'янути мільйони душ невинно знищених українців.
Чергова спартакіада. Вчора у Стрию відбувся турнір з настільного тенісу. Участь у цих змаганнях взяли учні з десяти навчальних закладів міста. Кожну команду представляли по три спортсмени – два хлопці та дівчина. Кому найкраще вдалося приборкати малу ракетку і хто переміг на цьому турнірі, дивіться далі. Від початку навчального року школярі міста уже змагалися у легкій атлетиці та футболі. Вчора ж настав час настільного тенісу.
Вид спорту саме такий, знаєте, популярний і саме наших дітей, які є зараз супер е, такі шустрі, суперактивні. От саме для них оцей вид спорту.
Уже традиційно турнір відбувався у приміщенні спортзалу третьої школи. Не випадково, адже там створені чи не найкращі умови для занять пінг-понгом.
Ми раді вітати вас сьогодні в стінах нашого спортивного залу, нашої школи. Саме основне, головне, звичайно, це те, що ви приймаєте сьогодні участь, це те, що ви маєте інтерес, те, що ви маєте цікавість і те, що ви займаєтеся, розвиваєтеся і вдосконалюєтеся.
Участь у турнірі взяли учні з десяти шкіл міста. Ігор Лебідь, тренер з пінг-понгу і водночас головний суддя змагань, передбачив, що на золото претендуватимуть команди, школярі яких професійно займаються настільним тенісом.
Чотири команди рівні є. Десята школа хороша команда, дев'ята школа хороша команда, третя і гімназія. Ото чотири команди, які розіграють, визначиться переможець і призери цих змагань.
Прогнози пана Ігоря справдилися. Першу сходинку посіли учні десятої школи. Варто зазначити, стовідсотковий результат у цій команді показав Роман Марків. Друге та третє місце відповідно посіли тенісисти з гімназії і третьої школи. Уже в найближчу суботу школярі братимуть участь в Олімпіаді з фізкультури. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини. Це було останнє повідомлення випуску. Переглянути новини ви можете на сайті telelan крапка com крапка ua. Маєте чим поділитися, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я прощаюся до завтра, гарного настрою і хорошого вечора. На завтра синоптики прогнозують невелику хмарність, вранці можливий короткочасний дощ. Температура від чотирьох градусів вище нуля вночі до дванадцяти вдень. Вітер один метр за секунду дутиме на північ.